Замість кількох державних установ, що контролюють бізнес і податки, планують створити єдину службу фінрозслідувань, яка матиме надзвичайні повноваження. Її вже охрестили «монстром». Ця контролююча структура буде перевіряти, вести оперативну роботу та досудове розслідування фінансових злочинів. Пріоритет її діяльності – боротьба з тіньовою економікою, відмиванням коштів, корупцією, контроль за витратами чиновників. Нове відомство буде підпорядковане Кабміну. В той час діяльність установи мають контролювати органи прокуратури.
Якраз монстр зараз і є, і монстр був. Якраз все направлено на те, щоб ці функції розвести. А те, що податкова міліція була така, я теж підтверджую, я це не спростовую. І сьогодні потрібно як клас її вивести, набрати нових людей, і щоб вони по-новому працювали.
Зараз у відповідних службах працюють близько двадцяти тисяч людей. Їх кількість планують скоротити вдвічі. І хоча структура буде нова, проте кадри, які в ній працюватимуть, залишаться ті самі. Перевага при прийомі на роботу надаватиметься співробітникам, які мають досвід. Усі кандидати мають пройти через детектор брехні, на який погодився і Володимир Хоменко. На брифінгу у Чернігові він розповів про те, яку має власність.
Ніякої дачі в Ніці в мене немає. У мене є будинок в Ялті, який задекларований. І все, що я маю, задекларовано. Розумієте, я пропрацював тридцять вісім років в підрозділах по боротьбі з економічною злочинністю. І в мене досить розвитий інстинкт самозбереження. Тому мене завжди переслідували.
Обговорили концепцію нового відомства на семінарі, в якому взяли участь представники бізнесу і громадськості Сумської, Полтавської і Чернігівської областей. Розмова була гаряча. Деякі чернігівські підприємці налаштовані проти надзвичайних повноважень служби. Кажуть, бізнесу так не допоможеш.
Один орган проводит контроль, проверки, аудит, и этот же орган проводит досудебное расследование. Чем это чревато? Приходит инспектор, выписывает протокол, этот же протокол рассматривается налоговой, административный протокол, выносится постановление, а постановление является уже обязательным для э, суда. А говорить о каких-то э, новых лицах не приходится, потому что основным критерием является опыт работы в этих структурах. То есть наберут тех же самых налоговых милиционеров.
Після обговорень в різних регіонах за створення нового державного органу мають голосувати у Верховній Раді.